Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про дроворуби рейкові REMINGTON. Вони виробляються в Харкові на заводі «Скіф». Як їх замовити? Буквально сьогодні в мене є замовлення, людина хоче замовити, але потрібно сплатити невеличку передплату, і десь термін виготовлення складає на сьогодні, це у нас квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, сьогодні у нас дев'яте квітня, термін складає двадцять днів. Тобто зазвичай ви платите тисячу гривень, решту по готовності або при отриманні товару. Без передплати завод, ну, завод взагалі в нас вимагає сто відсотків передплату, але ж ми без передплати у виробництво не, не, ну, не розміщаємо. Буквально сьогодні мені пише людина, ну я хвилююсь там відправляти передплату, в мене вже там є печальний опит, досвід печальний. Ну що, ви платите офіційно на компанію «Електромотор» по рахунку, рахунок компанії «Електромотор», передплата за такий-то, такий-то товар. Без передплати зробити не можемо, але ж гарантія є, ну, гарантія є це відео, бо ми вже знімаємо п'ятнадцять років, тільки на, тільки на Ютубі, нікуди не диває, не диває, не, не, не пропадаємо і всі зобов'язання виконуємо. Давайте, кстати, подивимося, як він в роботі. Дуже швидко працює. Зазвичай від такого, то що китайські дровоколи дуже популярні у нас. Він, принцип немножко інший, ніж у обичних. Тут працює рейка. Тобто вращається двигун і вращає рейку, там, е, і рейка движеться вперед. Не потрібно заливати масло, немає ніяких е, циліндрів, тому ці дровоколи теж дуже гарно беруть, але вони чуть-чуть дорожчі, ніж звичайні дровоколи, які є на ринку. Тому замовляйте, ми робимо гарні ціни, всім поставляємо. Ну, вроді все розказав. Дуже багато є відео. Ну, у нас как би, це відео безпосередньо з заводу, а ми являємося офіційними дилерами на території України.